Черговий благодійний захід на Хмельницькій АЕС «Велопробіг з Україною в серці» зібрав понад 180 активних нетішинців. Переважна більшість – працівники атомної електростанції зі своїми родинами. Вони вирішили з користю для свого здоров'я та задля підтримки ЗСУ взяти участь у суботньому заході. Родина Гуменюків – постійний учасник благодійних акцій.
Ми рахуємо, що ми є єдиний колектив, єдина команда, і ми повинні всі разом підтримувати наших захисників, тому що тільки завдяки ним ми сьогодні маємо можливість бути в колі сім'ї, в колі нашої родини Великої Хмельницької АЕС і так гарно проводити час.
Якщо ми можемо допомогти військовим, якщо ми можемо допомогти так само діткам військових, ми тільки за.
Щоб допомогти людям, військовим, які захищають нашу країну на даний момент, і завдяки ним ми можемо проводити такі заходи. Тому я вважаю, що це честь підтримати їх і зробити свій вклад в розвиток подій.
Допомагає нам всім військовим, допомагає, щоб
Ми перемогли рашистів.
перемогти.
Згуртуватися заради родини та заради перемоги – кредо і родини Рудих.
Це є згуртування як для сім'ї, для підтримки для наших Збройних сил, і це дає більше змоги перебувати разом.
Ми на цьому заїзді всією сім'єю, тому що хочемо провести весело та активно час.
Головна мета благодійного заходу – об'єднання та допомога нашим Збройним силам.
Допомогти нашим захисникам, нашим Збройним силам. Вчергове показати, наскільки ми всі разом, наскільки ми об'єднані заради перемоги. Наближаємо перемогу з Україною в серці. Слава Україні!
Хочу подякувати вам за те, що ви є, за оцей позитив, оскільки сьогодні від нашого сусіда східного іде скільки негативу, я певен, що наш позитив його поборе.
Учасники велопроїзду долали 3 маршрути – дитячий довжиною понад 3 кілометри та 2 маршрути для дорослих. Один з них, 15-кілометровий, пролягав від спортивного комплексу ХАЕС до водойми охолоджувача та назад. До слова, ця група ще встигла на перепочинку зробити фото. Обидві групи велосипедистів зробили почесне коло біля промислового майданчика Хмельницької АЕС. Найвитриваліші долали дистанцію у 43 кілометри навколо технологічної водойми. Для наймолодших учасників, які фінішували першими, організатори заходу, активісти організації молоді ППО ХАЕС підготували освіжаючі напої та розваги.
Наша родина взяла участь в цьому заїзді, щоб зайнятися спортом, та була чудова нагода віддати гроші на благодійність.
Хоча переможці велопробігу не обирали, Олександр Голубенко подолав дистанцію у 43 кілометри першим за 1 годину 44 хвилини.
Проїхав, враження чудові, краєвиди теж чудові. Ну, в принципі, я там завжди їжджу. От, так що цю дорогу я знаю.
Якби так. Тому і поїхав.
Результат благодійного заходу «З Україною в серці» – зібрані 54 750 гривень на підтримку наших захисників, гарний настрій, смачна рибна юшка та непереборне бажання допомагати Збройним силам України до перемоги.
Жителі міста Нетішин, працівники Хмельницької атомної електростанції з близькими сім'ями об'єдналися навколо однієї цілі – перемоги нашої України. Всі кошти будуть направлені на допомогу Збройним силам України. Саме завдяки Збройним силам України ми маємо можливість жити, дійсно жити, і саме їм ми завдячуємо. Слава Збройним силам України! Слава Україні!